Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія, і сьогодні я зроблю таке відео про свої підлітки. Було таке запитання. Дівчинка запитала, чи може вона неправильно посадила свій підліток із торфстакана. Ну, в общем, я тут зібрала трошки таких прикладів небагато. Значить, покажу ранні свої посадки, які я саджала, азіатські орхідейки, голландські 1,7 торф в стаканчиках. Покажу результати тих ранішніх посадок і ті посадки, які я зараз роблю, які більш предпочитаю по тому, як я поспостерігала за розвитком своїх тих ранішніх посадок підлітків, і як вони розвиваються, і як я тепер саджаю. Ну, так як я саджаю, вже могли подивитися на моєму каналі, були приклади посадок. Покажу те, що я саджала раніше, і які результати. Значить, давайте почнемо з азіатських орхідейок, які я получала доволі так давно. Вони вже в мене цвіли. Це ось у мене вже відцвів минулого року цвітоносики. Зараз дорощу бокову гілочку. Значить, тут у мене посадка кокочіпси з мелким керамзитом перемішане. І отак от, як бачите, такі результати росту. Це вже вона тут у мене росте роки два. Значить, таку посадку я садила ті орхідейки, підлітки, які приходили, ну, не з дуже гарною кореневою системою. І от за 2 роки, як бачите, гарно як наростили корні, і зараз іще ростуть. Значить, це біла орхідейка з круглою губою, крупноцвіткова. Ось бачите, яким прикладом. Тут коко-чіпси і мелкий керамзит перемішаний. І таким способом закрита система. Наливаю водички, ну так як уже в неї дуже багато корінчиків, то я можу треть стаканчика налити водички, і вона швидко її вип'є. Поставити не можу, бо вже так деформувався стаканчик, вона у мене в кашпо стоїть.
Бо я її кладу, бо вона може впасти, мені шкода цвітоносика. Значить, разом з нею я сажала і таку орхідейку. Теж вона в мене вже цвіла минулого року. Тут теж кокочіпси і мілкий керамзит. Все, нічого нема. Теж наростила, як бачите, гарну кореневу систему. Дуже шикарно. Вже просяться пересадитися. Це теж бігліпчик. Значить, буду так ставити, щоб не попадали. Тепер у мене є така бабочка, метелик біленька. Вона в мене прошлий рік цвіла, зараз поки не хоче. Тут у неї зовсім і піностекло намішано, і кокочіпси, і кора. Ну, в общем, бачите, результат є отакий. Теж гарна коренева система, теж треба вже пересадитися. Так, далі покажу. Ось стоїть в мене вже з бутончиками. Це в мене Sweet Candy. Вона була, наростила гілочку, так і не процвіла. Ну, може, ці бутончики розкриє. Значить, тут у мене класична закрита система. Внизу керамзит і кокочіпси. Кори тут немає. Тут одні кокочіпси. Як бачите, гарно себе почуває. Гарні корінці товстенькі. Вже після того, як відцвіте, треба пересаджувати. Ну, це ті, що в мене давно я вже брала цих підлітків. Так, ще покажу. Ще ось у мене зараз цвіте отакий гарний, шикарний бігліп. Бігліп Planet. Зараз так хочеться, щоб ж нічого не попадало. Отакий бігліпчик. Він уже в мене цвів минулого літа. Це відростив відголуження. Отаку гарну гілочку виростив, розпустив. Теж з моїх перших, ну не перших посадок, отримала я його Ну да, в 22-му році, в січні місяці. Ну, як бачите, теж тут у мене, по-моєму, внизу кора. Или все кокочіпси. Ні. Тут лише кокочіпси, такі крупненькі кусочки. Бачите, наростила гарну кореневу, вже аж розпирає стаканчик. Значить, це такий венозний бігліпчик. Я його приберу, бо він теж падає. Покладу в другий бік. Значить, що я вам ще хочу показати? Значить, оце в мене, оце, це у мене эти, скажіть, я вам скажу. Сейчас. Все. Упали. Упали, упали. Все, хай лежать так. Трошки розсипалося те, що впало. Нічого, нічого не поламалося. Не хочуть стаканчики стоять, уже корні там порозпирали дно, бо вони в мене в кашпо висять. <clears throat> Це у мене эти фласята. Ну, теж їм уже роки по два. Садила їх по двоє вже, тому що через брак місця кожну вже не стала садовити. То, бачите, тут теж вже наростили корінці. Ну, тут класична закрита система, керамзит, мелка кора, зверху, ну, по-моєму, да, перемішана кора з кокочіпсами. Це малюки. Бачите, вже підросли гарно. Так, кого я ще хочу вам показати? Так. Значить, почнемо з торстаканчиків. Оцей красень. От такими гарними листями, вузенькими, довгими, вже з цвітоносом новим. Він у мене вже цвів один і другий раз. Я отримувала його в розмірі 1,7 у торстакані. Це голландський сорт Бігліп Nordic Lady називається. Бачите, 16.05.21 року. Тут теж я його відразу пересадила У таку закриту систему тут піностекло, керамзит, а зверху кокочіпси. Ну, як бачите, теж прекрасно себе почувається. Наростив кореневу гарну. І він у мене, по-моєму, через півроку, після того, як я його отримала і пересадила, перший раз зацвів. Був одна квіточка одна. Я ще сміялася з нього, кажу: "Сінгало ти моє". Значить, квіточка 11,5 см. Ну, була 11, це точно, бо міряла. Оце посадка із торфстакана. Це мої перші з торфяного стаканчика я пересаджувала отакі орхідейки. Значить, далі. Є у мене ще Єгипет. Підліток Єгипет, який без зупинку у мене цвіте. Оце минулого року як зацвів гілочку, все, знову випустив бокову гілочку. Знову тут щось росте, дорожче, воно ще один бутончик там. Це Єгипет. Теж отримувала його в торфяному стаканчику. Тут у мене посаджено він кокочіпси з мілким керамзитом. Як бачите, теж все йому прекрасно. Наростив кореневу, теж в закритій системі. Так, далі. Значить, це торстаканчики. Тепер покажу вам свій експеримент. Зараз трошки приберу. Оці дві орхідейки були отримані в мене теж в торстаканчику. І що я зробила? Це Sacrifice. Ось я буквально його отримала перед початком війни в нашій країні. Бачите, 23 числа я його отримала, 24-го до нас прийшло горе, так сказати. Значить, що я зробила? Він був з поганою кореневою системою. Я його не знімала з торфяного стаканчика. Там є он, торфяний стаканчик, воно його чувствується м'ягенький. Я просто поставила, обсипала його корою мелкою і все. І за оці півтора року Як бачите, прекрасно наростив корінці. Це перший. І разом з ним я отримала отаку орхідейку Біондоро. Але тут я трошки інакше зробила. Тут теж вона з торфяним стаканчиком, вон його прекрасно видно, воно він. Але я тут зробила мох. Поклала мох з одного боку, а тут засипала корою. І як бачите, воно корінчики нові ростуть. Прекрасно наростила кореневу. Ну, у неї тут була ото ще корінці, з якими вона прийшла. У неї тут непогана була коренева, ну, як бачите, це мої такі два експерименти без удалення торфяного стакана. І торфяний стакан сухий. Навіть якщо він там і трошечки привлажніє, то несущественно. Орхідейки наростили корні. Все прекрасно. Це в мене два експеримента без удалення торфяного стакана. Значить, тепер я покажу. 10-22 числа я отримувала такі підлітків. Це Старлінг метелик ароматний. І посадила я його так, як я зараз показую, мох. І тут кора внизу, зверху, по-моєму, кокочіпси. Да. Внизу кусочки кори, отак, до половини, а тут кокочіпси. Як бачите, з того часу вона прекрасно наростила корінчики і ростуть далі. Рослинка росте, все прекрасно. Це тепер я так саджаю свої підлітки по такому прикладу. Як бачите, приклад гарний. Тут просто перевалила і засипала кокочіпсами, які були в мене. Мілкі, там труха. Ну, як бачите, їй все подобається цієї орхідейки. Вона прекрасно наростила кореневу. Поливаю я такі рослинки, оці нові. Ні, та і з мохом, без моху, проливом і чуть-чуть залишаю водички. Чуть-чуть. Все, кокочіпси піднімають вологу по собі самі. Корінчики п'ють.
Їй все подобається. Як бачите, отакий результат. Ще в мене тут в кашпо стоїть ще одна орхідейка. Ну, тут теж керамзит перемішаний з кокочіпсами. Теж, як бачите, прекрасно росте, розвивається. Отримувала я її в кінці 21-го року. Ростуть нові корінчики молоді. Це вона вже дорощує, один бутончик рішила доростити. Така жовта орхідейка з білою серединкою. Ну, в общем, отакі в мене результати. І так от я тепер саджаю своїх малюків. Як їх сажаю, це отак сажаю. З мохом. Або чисті кокочіпси, або мох з кокочіпси, або мох з корою. Ну, в общем, результат, як бачите, є. Є і непоганий. Ну, а те, що в мене раніше були посадки, теж, бачите, прекрасно. Цю орхідейку я буду пересаджувати просто перевалкою. Зніму стаканчик, не буду розрушати їй таку гарну кореневу систему, на що її рушить. Просто пересадить, переставить у інший горщик. Все, значить, отакий зробила вам таке відео. Показую те, що в мене є, те, як я раніше сажала, експеримент свій з торстаканчиками. Ну, які ще будуть запитання, ставте в коментарях. Буду намагатись відповідати. А, ось ще в мене ж не показала вам. Це зовсім недавно отримувала орхідейку. У неї там були, ну, трошки наклюнуті тільки корінчики. І фактично фласочних не було корінців. Вообще, вони там були сухі, згнивші. Значить, що я зробила? Я просто засипала, ну, з мохом і засипала кокочіпсами. Все. Почав рости новий листочок. Оце вже корінчики, які вже наросли у мене. Як бачите, це бігліп Мілагро. Отримала його в квітні місяці 23-го року. Ось така орхідейка. Було тільки два листочки.
Ну, прекрасно поки себе почувається. Як бачите, все шикарно. Кому цікаво такі посадки, пробуйте, експериментуйте. Головне не перелити лишньої вологи. Проливом полили, на сантиметр водички залишили, мох підняв цю водичку, все. Кокочіпси швидко набралися вологою, більше нічого не треба. От вам, пожалуйста, от такі результати. Як бачите, такі в мене приклади посадок малюків. Цікаво? Підписуйтесь на мій канал, залишайтесь зі мною, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних відео. На все добре.